Вітаю вас, шановні глядачі. Одна з найголовніших новин зараз – це те, що F-16 вже офіційно в Україні, ніхто цього не приховує, це заявлено на весь світ. І вже робота F-16 є перша. Вже от можете почитати новини, подивитися. Я би хотів подивитися, що мені покажуть карти, як взагалі F-16 змінять ситуацію з війною в Україні. Насправді дуже цікаве запитання, дуже важливе, дуже актуальне. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ми беремо циганську колоду карт. Я хочу витягнути 4 карти з циганської колоди. Так. Я хочу витягнути 4 карти з гральної колоди. І я хочу витягнути буквально одну карту Таро, яка буде висновком того всього, що буде відбуватися. Ну, мається на увазі з F-16 і наскільки взагалі це змінить хід воєнних дій, війни. Дивимося. Карта друга, хороша, позитивна карта, карта підтримки, карта допомоги, карта, яка говорить про те, що підтримка та допомога буде ще приходити у виді нового озброєння. Карта старої дами, карта мудрості та досвіду, карта отчаяння, карта смертельних небезпек. У відповідь будуть лупити. Навіть зараз, коли от я записую це відео, міги повзлітали, зараз повітряна тривога. Карта служанки. Ну тут карт більше позитивних. Служниця, друг, карта старої дами – це карта мудрості. Єдина негативна карта – це карта відчаю. Ця карта може говорити про якусь агресію, атаки та провокації за це. Дивимося тут. Зевс, блискавка, підвищені вогневі атаки. Треба приготуватися, що останній місяць вогневих загроз буде багато. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху падає, двійка пікова, підвищені вогневі небезпеки, двійка червова, любов, союзи та об'єднання. Тут 50 на 50. І тут хороша карта, дуже хороша карта. Лицар Пентаклів – це карта збагачення. Пентаклі – це в нас гроші, лицар Пентаклів – це карта молодого чоловіка. Тобто, грубо кажучи, можна сказати, що воїни ЗСУ збагатяться новою технікою досить сильною. Більше позитиву бачу. Бачу позитиву відсотків на 70. Ну, в ході зміни цієї війни. 30% це все-таки мінус. Тобто, я думаю, що все одно атаки та бомбардування будуть. Будьте обережні та уважні до всього, що буде відбуватися. Але взагалі ця ситуація дуже в позитивну сторону змінить хід війни, я би так сказав. Карти показують, що так воно і буде. В позитивну сторону зміниться хід цієї війни. Можливо, активно якраз почнуться звільнятися нові території. Так, ну що, бажаю всього найкращого. Побачимося. Нехай у вас все буде добре.